У товариства «Первоцвіт-фарм» по області вісімнадцять аптечних закладів соціального спрямування. Підприємство постійно впроваджує нові ідеї та соціальні проекти із тим, щоб допомогти малозабезпеченим верствам населення у цей скрутний час, щоб люди відчули турботу про них із боку суспільства, держави та бізнесових структур. Як приклад, у січні стартував соціальний проект товариства «Підвішені ліки», де кожний відвідувач із відповідного переліку може отримати безкоштовно ліки, що мають незначні ушкодження в упакуванні, що не впливає на якість самих ліків, і за власним бажанням на частину коштів може придбати необхідні медикаменти для воїнів АТО. У лютому місяці за свою діяльність товариство було відзначено дипломом регіонального конкурсу «Благодійна Житомирщина дві тисячі чотирнадцять» за перше місце у номінації «Благодійник середній бізнес». А зараз підприємство здобуло першість у національному конкурсі «Благодійна Україна».
І ми все робимо для того, значить, щоб, це, щоб, щоб люди жили чуть лучше. Це доля, це навіть, ви знаєте, скільки ми, мо- скільки ми можемо зробити, то в нас воно не може, значить, щоб якщо один хтось зробить, другий хтось зробить, в общем, получиться, значить, ви знаєте, з, з, нитки, з миру по нитки, от получиться, значить, що повністю рубашка получиться, і буде, і буде в людей, буде радость від того, значить, що, що, ми не, що, ми не, що ми не черствіємо. Саме головне, щоб ви знали, щоб не черствіть, в душі не черствіть, а треба допомагати словом, там допомагати, якщо треба допомагати ділом.
Головними критеріями, за якими визначалися переможці конкурсу, це системність надання благодійної допомоги для воїнів АТО та найбільш незахищеним верствам населення. Враховувалася кожна дрібниця від кількості до якості наданої допомоги як у фінансовому, так і товарному еквівалентах. Організаторами національного конкурсу «Благодійна Україна» виступили і Міністерство соціальної політики, Міністерство освіти і науки та Міністерство охорони здоров'я.
Не треба розказувати, що ти, що це, що ти велике діло зробив. Якщо ми тільки будемо розказувати, значить, що ми дуже великі діла робимо, то цього, ну, знаєте, це, це тільки буде помпезність. А якщо ми будемо робити, якщо ми будемо робити для того, для того, щоб тільки допомагати людям і самому собі допомагати, оце буде, значить, буде результат.
Лише одними медикаментами товариство «Первоцвіт-фарм» надало допомогу воїнам АТО на суму понад двісті тисяч гривень. Один із головних принципів всього колективу товариства «Первоцвіт-фарм» – бути милосердними, гуманними, людяними і надавати допомогу тим, хто цього потребує.